Усім привіт! Ви на каналі Корисно про різне. З вами Людмила, і сьогодні одна із моїх найулюбленіших рубрик – це покупки рукодільні. Загалом сама дуже люблю дивитися відео про покупки. Прогулялася сьогодні магазинами, забрала посилочки деякі із Укрпошти, ті, що доставилися із Китаю, тому хочу з вами поділитися своїми рукодільними придбаннями, можливо, вам ще стане в пригоді. За можливості називатиму вам ціни в українських магазинах, за що придбала певні товари. Якщо раптом не згадаю, то в коментарях долучайтеся до обговорення, запитуйте, обов'язково буду все коментувати. Отож, гайда! І, мабуть, для початку розберемо з вами покупки, які я здійснила в магазині Та-Да. Є така всеукраїнська мережа, я думаю, ви знаєте, магазинів, де купа всього, і рукодільне, зокрема. Час від часу туди заходжу, і сьогодні мій улов – це, зокрема, фетр і фоаміран. Я взяла ось такі кольори кремові, це фетр тоненький, він 1 мм, але він такий жорсткенький, він не рихлий, достатньо тримає форму, і тому мені його дуже часто достатньо, товщого і не потрібно. Отже, взяла кремовий, був би білий, взяла би білий, але білого не було, тому такі два аркушики. Взяла два зелених різних кольори, такий більш салатовий і такий різдвяний, я би сказала, зелений, дуже красивий. Не змогла пройти повз нього, щоб його теж не взяти. Червоний, класичний різдвяний червоний. Теж собі взяла, не пам'ятаю, чи сказала, по 7 гривень фетр такий в цьому магазині. І взяла два аркушики ось такого фоамірану, здається, він гривень по 12. І погляньте тільки, який він красивий. Я вам в розфокусі покажу, які в нього блискітки, такі різнокольорові, голографічні. Він дуже красивий для якихось зимових сюжетів, для зимових іграшок. Я фоаміраном і фетром підклеюю вироби із пластикової канви, різноманітні іграшки або якісь фігурки, ті, що ставимо ми на поличку. І для цього дуже люблю саме фоаміран і фетр, зокрема, ось такий тоненький, його, я ж кажу, загалом достатньо. Чим я його приклею, я вам далі покажу, я теж цю покупку сьогодні зробила. Отже, це перше, те, що я придбала в цьому магазині. Віднедавна, ну принаймні в нашому магазині Та-Да, з'явилися різні намистинки. І сьогодні мій улов – це ось такі намистинки, покажу вам ближче. Це такі Кругленькі, різнокольорові, там скрізь таке асорті. Вони всі коштують десь 12, 14, 15 гривень, плюс-мінус. Ось такі серденька, теж дуже гарні, золотисті, дзеркальні. Можна кудись на підвісочки їх чіпляти, на маячки теж дуже гарно буде. І ось такі теж з бензиновими розводами. Ближче вам покажу, ну ви вже зрозуміли, я не можу повз такого пройти. Трішки десь <laughs> сорока в мені є, тому такі намистинки теж взяла. І в магазині Та-Да взяла ще дві пари спиць, шістку і сімку. На тросику загалом довжина виходить 70 см, як написано, я не переміряла. Загалом непогані кінчики тут, ну і не суперські, але й не дуже погані. Загалом в'яжу такими спицями китайськими, нічого проти них не маю. Єдине, що треба дивитися, колись в магазині бачила, що ось тут заточка двох спиць була різною. Десь була довше, а десь була така коротенька і тупа спиця. Тому це єдине, мабуть, що треба дивитися. Мені ніколи не траплялися якісь браковані. Скрізь отут кріплення до тросика гарне. І ці спиці коштують, залежно від розміру, десь 30-40 гривень, тому, як на мене, це теж дуже і дуже гарний бюджетний варіант. Можна їх брати, нічого поганого в китайських спицях, знову ж таки, не бачу. Отже, це мій улов у магазині Та-Да. Рухаємося далі до магазину «Аврора». І в магазині «Аврора» я сьогодні накупила купу всяких теж дрібничок. Зокрема, взяла ось таку шпильку, вони там були різних кольорів, металева шпилька. Хочу на неї, мабуть, чіпляти, спробую маркери. Подивлюся, чи мені так буде зручно, чи ні. Зрештою, така шпилька теж стає в пригоді при в'язанні, коли треба щось перезняти і так далі. Таке, ну, в хазяйстві завжди <laughs> стане в пригоді. 14 гривень. І ось така булавочка гарна. Далі я купила набір крейди кравецької. Ось таких 1, 2, 3, 4, 5, 10 штучок в такій коробочці. Крейда, знову ж таки, завжди, ну, такий розхідний матеріал, який завжди стає в пригоді. Коштувала вона щось 20 з чимось гривень, 24 гривні. Теж я не так часто шию, щоб в мене це прям завжди дуже швидко закінчувалося. Часто користуюся олівцем або змилком нагостреним, теж дуже гарно справляються із своїми завданнями. Але ось така штучка теж гарна, нехай буде в користуванні, нехай буде у запасах. Далі приглянулося мені ось таке мереживко, метр цього мережива в магазині «Аврора». Те щось коштувало зовсім недорого, 19 гривень. Гарне мереживко, і не широке, і не надто вузеньке, десь теж до якогось рушничка, до якоїсь серветочки, я думаю, що можна буде прилаштувати. Ну і з рукодільних покупок в Аврору дуже часто, коли заходжу, беру ось такий клей. Я вам обіцяла показати, чим я клею фетр і фоаміран до пластикової канви. Це ось такий клей «Глобус», він абсолютно теж недорогий порівняно з купою інших клеїв. Він коштує зараз 27 гривень, але якщо ми пригадаємо з вами, скільки коштують всі інші клеї, які радять, різноманітні для скрапбукінга і так далі, то це ну, 27 гривень, це ну, дуже вигідна ціна. Так, у нього тут немає, бачите, запаяний тут отвір і немає зручного цього вузенького носика, але, ну, зрештою, за таку ціну йому це можна і пробачити. Це по-перше. А по-друге, знаю, що зараз дівчатка зіштовхнулися з такою проблемою, що ці клеї псують акрилові основи, псують пластик, то ось цей клей у мене ще нічого не зіпсував. Я підклеювала і акрилову основу, підклеювала і пластикову, абсолютно дерев'яну, ну, тобто все, що зараз, в принципі, на рукодільному ринкові є, я вже все підклеювала, нічого не зіпсувалося, ні ниточки не зіпсувалися, ні зіпсувалася сама основа, тому теж вам раджу цей бюджетний варіант, якщо тим паче у вас є магазин «Аврора» в вашому місті, то, будь ласка, спробуйте, ну, а далі вже, звісно, що вибір ваш, користуватися чи ні. І порівняно нещодавно, буквально протягом, мабуть, останнього місяця, я отримала кілька замовлень із Аліекспресу. За моїми власними спостереженнями, ціни на Аліекспресі давно вже перестали бути, ну, дуже приємними і дуже економними. Зокрема, в тому самому магазині «Аврора» можна дуже часто знайти дешевше. І я вам першим покажу товар, той, який в «Аврорі» зараз справді коштує дешевше. Це ось такі стопери для спиць. Я купила на Аліекспресі 10 маленьких і 10 великих. Для тих розмірів спиць, якими я користуюся, цього абсолютно достатньо. Ці десь маленькі, ну, на четвірку, мабуть, іще годяться. Далі вже, певно, треба брати оці більшенькі. В Аврорі продаються вони зараз не такими наборчиками. В Аврорі вони продаються зараз з упаковками 5 великих, 5 маленьких. І ці упаковочки 10 штук коштують, ну, буквально, я перший раз купувала за 14 гривень, сьогодні в магазині я побачила за 12 гривень. Я ж на Аліекспресі купила приблизно десь по 30 гривень кожну з цих упаковок. Це вдвічі дорожче, тому, ну, Аліекспрес не тільки своєю політикою, а ще й своїми цінами останнім часом дуже і дуже засмучує.
І ще, тим не менше, на Аліекспресі я купила ось такі китички. Сподобалася мені їхня якість, я ще ніякі не розпаковувала, але зблизька вам покажу. Тут така намистинка, зараз фокус піймаємо, намистинка, такі штучні ниточки, які не склеюються. Загалом, як на мене, непогано зроблено. Десь китички обов'язково стануть у пригоді або для новорічних іграшок, або для закладок їх можна використовувати, дуже гарно вони виглядають. Тому теж така рукодільна класна покупка. І, звісно, що на Аліекспресі теж я інколи беру спиці, не тільки в Аврорі і в магазині Та-Да. На Аліекспресі я теж беру спиці, і цього разу я вирішила взяти ось такі коротунці. У мене не було, ну як коротунці, <laughs> 40 сантиметрів. У мене виявилося, що немає зовсім спиць 40-сантиметрових. І якось завжди я в'язала шапки, рукави, в'язала методом Magic Loop, витягувала одну спицю, а це, думаю, спробую 40-сантиметрові, всі ними користуються і, певно, мені теж треба. Я купила двох, як ви бачите, виробників. Це ось один виробник, різні розміри 3,25 і 4, і це інший виробник. Розмір тут, ну це ж китайський розмір 10. Якщо я не помиляюся, по-моєму, це трійка. По-моєму, це спиці трійка, і ще такі мені йдуть четвірка, ще дозамовила. І зараз я вам порівняю, чому я оці дозамовила, а ці упаковку мають красиво, але порадували мене менше. Відкриємо, наприклад, трішки вам пошароджу. <laughs> Відкриємось, наприклад, ці. Вони, бачите, сходяться під таким доволі, ось так покажу, під таким доволі, ну, для мене незручним кутом. Мені хочеться, щоб вони дужче вигиналися. Але за рахунок того, що спиця тут пряма, де вона входить у тросик, де приєднується, через те вони тут мало вигинаються. Тоді як ось ця спиця, зараз вам покажу, порівняю. Ось дивіться, вони зроблені, тут ми маємо вигин, такий невеличкий, але цього достатньо. І ось погляньте, наскільки вони, ось, на 180 градусів вони сходяться. Не під кутом, а на 180. Ці набагато зручніші, аніж ось ці. Хоча довжина спиці самої, ось порівняйте, в них однакова, але за рахунок цього загину, ну і, можливо, трішки тросик інакший, можливо, трішки м'якший, то вони набагато зручніші. Але, ну, я думаю, що десь все одно цими користуватися буду, не викидати ж їх. Але ось ці в цій світлій упаковці мені сподобалися набагато, набагато більше, тому якщо такі побачите, захочете собі придбати, я вам їх раджу. Ну, ще й таким приємним бонусом тут іде голочка для зшивання.
Загалом, з рукодільних моїх нещодавніх покупок це, певно, і все. Можливо, десь іще щось таке дріб'язкове було. Якщо вам сподобається такого формату відео, я обов'язково зніматиму їх іще, бо, повторюся, теж люблю дивитися такий контент. Якщо у вас є запитання стосовно чогось, щось докладніше розказати, прокоментувати або що, то обов'язково пишіть свої коментарі. Буду обов'язково на всі коментарі відповідати. Ставте цьому відео лайк, підтримайте мене, я старалася для вас. Підписуйтесь на канал, якщо ви досі не підписані. Ну і залишайтеся зі мною, бо попереду ще багато корисного про різне. Бережіть себе і на сьогодні на все добре вам. До побачення!